Прийде весна за три місяці, <laughs> пане Валерій.
Обов'язково прийде. Але це буде весна перемоги, саме тому я так саме так розглядаю.
Дай Бог. Я ж просаджати будемо, ви ж пам'ятаєте.
Я розумію. Я думаю, що навіть а, ці е, слогани е, там гірше не буде, весна прийде, саджати будемо, вони десь вигадували на вісімнадцятому поверсі е, на Грушевського дев'ять А, сидячи на золотих унітазах у Міндіча. Десь приблизно таким чином воно виглядало. Тому е, якою мірою міряєте, такою і вас будуть міряти, яким судом судити, таким і вас будуть судити. І все буде в жодному випадку не Печерський суд.
В Міндіч Пелесі, та, ви маєте на увазі, цю адресу ви назвали, бо кажуть, що побутує серед таксистів назва цього будинку вже.
Е, е, наші глядачі, очевидно, забули. Грушевського дев'ять А – це символ української корупції, е, коли е, практично е, зробили, окрім того, що мало бути побудовано, також незаконно, але Бог з ним. Е, ще й зробили мансардочку. Мансарда, мансарда mm-hmm. за, е, значить, за проектом Бабушкина, який сплюндрував е, пів Києва, за проектом Бабушкина мансарда стала вісім чи дев'ять поверхів. Е, через цей будинок поповзли схили Дніпра, починаючи від е, Маріїнського палацу і закінчуючи, якби не Володимирський узвіз, закінчуючи, можливо, десь там а, біля Лаври. Тому це символ корупції. Як, до речі, символом корупції а, є те, що той самий Міндіч е, керував не тільки енергогалузі, ми ж побачили і фінансові речі, керував з бек-офісу зрадника Деркача. Це зрадник ФСБшник Деркач, бек-офіс, який керували українською, як мінімум, економікою, енергетикою. А Б, коли фактично міністр Зеленського Єрмака Галущенка жив практично в приміщенні іншого гауляйтера Захарченка, міністра внутрішніх справ Януковича. Тому символи, коли повзуть тисячолітні схили Дніпра до, до речі, будинку, де потім зробили цей майданчик Янукович, вертолітний майданчик, до речі, там знаходиться <laughs> офіс «Слуг народу». І через те, що не бачили, що Україною керують бек-офіси зрадника Деркача, які мають ізраїльські паспорти, а й символи того, що в гауляйтери Януковича в'їхали сьогоднішні міністри, я думаю, що це достатньо символічно для того, щоб ми описували візуалізацію того, що цей корупційний спрут, він був не тільки корупційним, він був ще і зрадницьким щодо інтересів України.
<clears throat> Про другий сезон серіалу «Слуга народу» і ще одного персонажа, який виявився відставленим керівником уряду і втікає до Ізраїлю. Ну, сьогодні побутує відео вирізка з цього серіалу. Ми ще поговоримо, Валерій, і певний символізм.
А, хтось пише, нас попереджали, <laughs> а ми не бачили. Ну, жартома, звісно ж.
Та ми ж попереджали, до речі.
О, е, давайте все ж таки до... зайдемо в тему, як то кажуть. Хоча, е, аби зайти в тему, я, звісно ж, міг би і вас запитати, наскільки вас турбує, чи дійсно пану Єрмаку заборонений виїзд з України, бо Державна прикордонна служба України відмовилась про це повідомляти, там посилаючись, можливо, на якісь там та, певні обставини і підстави.
Ні, ну якщо він хоче на фронт, то на фронт. Він став, сказав.
Так це ж не за кордоном, це
А, ні, ні, так я ж кажу, так навіщо? Звичайно, що треба забрати паспорти, видати йому а, військовий квиток і в штрафбат, а, насправді, разом з всіма всіма сателітами, починаючи від галасливих експертів з марафону, закінчуючи всіма іншими пронінами, фінмоніторингами, силовиками, які слідкували не за корупцією, а за тими, хто слідкував за корупцією. А всі ті, які забезпечували такого роду єрмаківщину в Україні, тому що, ще раз наголошую, йдеться не про тільки корупцію, не тільки про сто мільйонів, як мінімум тих, які вже доведені, не тільки двушка, яка пішла в Росію, і там через півтора тижні буде, я думаю, що не повзком через російсько-український фронт. Думаю, що вони йшли правильними для них шляхами. І точно не через Тису, де переповзали, значить, перепливали, і точно не...
то з іншого боку.
Ну, я розумію, тобто, і фактично це, це завжди фігурувало. Це йдеться не про сотні мільйонів і не про двушки на Москву, йдеться про життя українських е- героїв, тому що не поставлені або неякісно поставлені міни – це про життя героїв. І бронежилети, ті речі, які відбувалися, нагадую нашим глядачам, де багато речей в Міністерстві оборони відбувалися на початку березня двадцять другого року.
Бронежилети.
Не треба бути великим фахівцем, щоб розуміти, що ті люди, які це робили, вони не зацікавлені в тому, щоб весна прийшла. Вони не зацікавлені в тому, що Україна перемогла. Вони собі вже скірдували гроші там і розуміли, і хотіли, щоб Україна не перемогла, тому що перемога України – це розслідування щодо їхніх грошей. Тому вони або опосередковано, або безпосередньо діють в інтересах ворога. І саме тому я кажу, що Єрмак, якщо вже там хоче кров'ю іскупити війну, на фронт разом, значить, з там штрафбат імені, я не знаю, імені Єрмака, ну або імені Алібаби. Ну я не знаю, тут можна саркастично все говорити, але хоче на фронт, нехай йде на фронт. Мальчик хоче на фронт.
А, понад п'ятдесят два відсотки опитаних українців вважають, що Володимир Зеленський має обмежитись одним президентським терміном і не брати участь в наступних виборах. Про це свідчать результати опитування дослідницької компанії «Соціополіс». Проведено воно було з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада методом телефонного інтерв'ю. Зазначається, порівняно з вереснем, частка прихильників тільки одного президентського терміну Володимира Зеленського зросла, тоді як тих, хто підтримує його балотування на другий термін, стало менше. Водночас шістдесят відсотків респондентів вважають, Володимир Зеленський несе особисту відповідальність за корупційні дії співзасновника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндича, а також інших фігурантів розслідування. Думка Вокс Популі.
У мене запитання, ті, які вважають, що президент Зеленський має балотуватися на другий термін, вони мотивують Зеленського зрадити останній своїй невиконаній фактично обіцянці? Ну він же сам сказав, я йду на один термін. Ну, шановні, які за те, щоб Зеленський балотувався в другий раз, ви ж хочете, щоб Зеленський порушив свою останню обіцянку? Це ж остання обіцянка. Він тоді все він порушив. Навіть, до речі, стосовно Єрмака. Звідки була істерика Єрмака в кабінеті Зеленського? Тому що Зеленський казав, я це Єрмак. А Єрмак завжди проводив всі наради від імені Зеленського. Починаючи від міжнародних, пам'ятаєте ще е- в першу каденцію Трампа, коли прилітав сюди Джуліані, щоб, значить, замазати е- українську владу на той момент, розколоти українське суспільство, замазати всі е- еф ес бешні плівки Деркача. Єрмак зустрівся з Джуліані і сказав, я скажу те, що ви хочете. Зеленський на галявині перед всім світом, українським журналістам дає доручення Венедіктовій. Венедіктов, ви там розберітесь, що там в плівках Деркача, там дуже багато. Деркач зрадник. Зараз з його кабінету робили шлагбауми для українського захисту, української енергетики, так фактично відкриваючи росіянам ще більше можливостей для того, щоб вони залишали Україну без світла і без важелю на перемовинах. Тому що той самий Віткофф на, на, навішав Трампу і Трампом озвучив ці путінські речі. Дивіться, вони не можуть пережити зиму, тому що у них великі проблеми з енергетикою. А хто робив це з бек-офісу Деркача, як не українська влада на той момент? Тому фактично є свідчення того, що Єрмак сказав це Джуліані, а потім Зеленський це відтворив, відмиваючи плівки Деркача і розколюючи е, суспільство, закінчуючи сьогоднішніми речами, які тут відбувалися. Фотографії, коли Зеленський, коли Єрмак проводить наради військовими. Він розбирається в військових справах. Хто? Єрмак? Та ще гірше, аніж Віткофф розбирається в географії. Аніж Віткофф розбирається в політиці, а Віткофф сказав, що я розбираюсь, я вивчав політику по міжнародних серіалах, по телесеріалах. Ще гірше Єрмак розбирається. Нам, нам не подобається Віткофф, мені не подобається він дуже сильно, але той ж їхній, а це свій, умовно кажучи. Це ж людина, яка відрізняється від Віткоффа не тільки тим, що того три мільярди і, значить, він там друг Трампа, а це фотографії зараз Єрмак, він, значить, е, очолював організацію захисту малого бізнесу і мафів. Маф і я, ну, мафи і, ну, так воно розшифровується. Людина некомпетентна. Я не проти того, щоб захищати малий бізнес. Я просто знаю, як він це робив. Це відомо всім. Коли, пам'ятаєте, стояли рейндж-ровери перед е, кабінет, е, перед е, ка ем де а. Рейндж-ровери, значить, Тесли стояли, що там ще там у нас закуповується в великих обсягах. Ми з вами запитували, звідки в Україні в двадцять четвертому році більше автомобілів преміум класу, аніж в двадцять третьому? Звідки автомобілів двадцять третього преміум класу більше, аніж в двадцять другому класу? класу? Звідки ці при падінні двадцять дев'ять і дев'ять е, е, В В П в Україні в двадцять другому році, звідки декларації показали нам, які вони спочатку приховували, слуг народу, що вони стали всі багатшими? Що вони такі Ілони Маски, Віткофи?
Джефрі Безоси? Хто вони такі, що вони стали під час того, як Україна втрачає, вони стали такими великими бізнесменами? Може, нам не треба гроші репараційна позика? Може, нам не треба гроші американців? Не треба гроші європейців? У нас такі тут такі інвестори сидять в слугах народу, що нема де ставити лоба, на лоба печатку. Все це Єрмаківщина. І все це толерувалося Зеленським, тому що і тому була істерика. Зеленський, очевидно, каже, давай піди у відставку. А той каже, що я піду? Це ж, це ж ми ж робили, це ж я проводив ці наради, це я глаукома Залужного відставляв, це я згорачував, стаття Залужного пише, згортав ракетні програми, це я не давав вказівку Кабінету міністрів України, е, значить, е, ухвалювати бюджети на двадцять перший рік, щоб там була принаймні бодай якась там тисяча або якийсь мільйон на нове озброєння, тільки на утримання армії. Це тільки вони це робили. Це я давав вказівки слугам народу голосувати за цей бюджет. Чому я маю йти у відставку? Ось приблизно таким чином виглядає у нас ситуація. Тому я не розумію, чому громадяни, які кажуть, що значить погоджуються, а ніколи ми так не були єдиними, як у відставки Єрмака, а ну хіба що коли ліквідували Портнова. Перепрошую за паралелі. Але дійсно тоді були люди єдині, і зараз люди єдині. Я про це не думаю. Я вважаю, що ті люди, які радіють відставці Єрмака, і які навіть в «Слугах народу» кажуть, фу, нарешті, кажуть, що в урядовому кварталі, коли Єрмака відставили, також шампанське там, значить, розбирали, як жартує Железняк. Але я вважаю, що ті люди, які радіють того, що Єрмак пішов у відставку, але вважають, що Зеленський має йти на другий термін, ну, певною мірою це контроверсійні речі, тому що все, що робилося Єрмаком, робилося, робилося або за безпосереднього, безпосередньо вказівки Зеленського, або щоби на випередження йому сподобатись, тому що Єрмак був не тільки громотводом для Зеленського, не тільки був такою токсичною фігурою, яка не могла бути конкурентом для Зеленського, саме в тому була його певною мірою, скажімо так, преференція, да? Тому що Зеленський не любить, хто більш організований, більш амбітний, більш розумний, більш ще якийсь. Тому йому треба такі сірі люди і виконавці. А, і, а він ще і був таким себе дзеркалом. Е, перепрошую за цитування, от «Свет мой зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее», а, значить, Єрмак зеркальце в ответ, ти прекрасен, спору нет, але он дивиться, дивиться, є там, значить, Залужний, він популярний, знять Залужного, дивись, ти прекрасний, спору нет, але є там такі-то, такі-то, зняти такого-то, такого-то. Ну так воно працювало, <laughs> тому, шановні, е, залишки тих, хто вважає, що Зеленський відрізняється від Єрмака, ну, залиште надії, як було написано у Данте перед входом у чистилище, залиш надії всяк, хто сюди входить. Немає відмінності від, між Єрмаком і Зеленським.